На новому кладовищі людей, яких ось тут біля паркану на східній частині цього кладовища, тут ось хрести без прізвищ. Ну, це і не їх хрести. Ну, тут лежать люди. Як вони померли чи загинули, ну я так зрозумів, що не рідня їх хоронила, а влада. Ой, не влада, а це ритуальна, ну, сільська рада. Ось. Ну, дерев'яні хрести ці згниють. А треба ж, ну як треба? Я рахую, що кошти не, не дуже великі. Поставити якісь не такі ось, як маленький пам'ятничок, може і такий. Ось як ось цій Гуцел Марині Вікторівні. Щоб пам'ять людська залишилася ось про цих людей. По різним причинам вони не винні, що як вони ось і ці, як вони загинули, я не знаю, чи померли. Ну, в шану пам'ять має залишитися про кожну людину, що тут лежить. Тому тут, ось тут металевий хрест. Невідома особа, ось, тисяча триста тридцять. Невідома особа. І там, мабуть, невідомі. Вон, ось вони. Тут, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну, я вже біля тридцяти таких я поховань. Ось тут хтось квіти Дорофій, і хтось вже і в двадцять другому році, сорок дев'ятому, двадцять. І ось теж ці. Ось тут. Ось в такому стані, а там смітник.
І ось без, без нічого тут. Невідомий чоловік. двадцять другий рік. Ну і ось так їх. Я рахую, що треба, це невеликі кошти, тут поставити такі маленькі, не дерев'яні на дошках, вони не згниють і попадають, а якісь або металеві, або невеликі гранітні стовпчики, де на них те ж саме написано оцей номер і невідомий чоловік. Може, колись і рідня знайдеться і прийде сюди. Ось так. Царство Небесне тут все, хто лежить. От, Дорофіїв Тетяна Васильівна, сорок дев'ятого дві тисячі. Ну тут уже хтось, може, і рідня якась зробила отаку. Ось. Так. Царство Небесне. От, невідомий чоловік. двадцять другого року.
Ось. Так що я хотів сказати, що отим людям, яким нема рідні, як поховані там під парканом на цьому кладовищі, коли у них нема рідні і по різним причинам люди померли, їх тут поховали на цьому кладовищі, то треба, щоб у них теж був не такі пам'ятники, такі супер-пупер, а так, щоб не дерев'яні хрести без безіменні. Кошти на це там невеликі. Їх могили теж мають бути доглянуті. Це по-християнськи. Це кажу, в день Великдень, через тиждень буде поминальна неділя. Прийдуть сюди люди до своєї рідні, а до тих, що там лежать, мабуть, ніхто не прийде. Ну, може, і хто прийде. Але їх теж люди мають пам'ятати. Царство Небесне захисникам і всім, хто тут лежить на цьому кладовищі. І безіменним теж. Отім там, що під парканом поховані.